Давайте глянемо. Давайте подивимося, чи це так. Так, добре, 4 карти витягую. Трійка пентаклів, карта грошей падає. Карта мага падає. Лицар мечів, карта боротьби і вісьмірка пентаклів, карта грошей, карта благополуччя. Ну, я скажу, що десь частково це може бути так, бо карта лицаря мечів падає, але не у всьому. Є й хороші карти. Вісьмірка пентаклів, карта мага – це хороший знак. Тобто я би сказав, що на цей раз він буде трохи м'якший та лояльніший. Давайте гляну. Давайте подивимося. Так, добре. Дивимося. Дев'ятка жезлів, карта тяжкого грузу. Така не дуже приємна карта. Королева кубків. В основному, я думаю, більше повертатимуться жінки. Королева кубків. І шістірка мечів. Провокації, агресія, недовіра та закриті дороги. Я би сказав, що небагато повернеться. Тобто, можливо, десь четверта частина, але, думаю, не більше. Четверта, третя частина. Ну, більшість не повернеться. Повернуться в основному, от карта королеви кубків, жіноча стать падає. Чоловіки навряд чи будуть повертатися. Плюс шістірка мечів – це карта недовіри, а дев'ятка жезлів – це карта закритих доріг та якогось, знаєте, супротиву. Тому я би сказав, що не сильно хотітимуть повертатися. Можливо, просто Європа зробить якісь трошки більші, знаєте, умови тяжчі, щоб не захотіли самі лишатися. Але я думаю, що українці, ті, які виїхали, повертатися, ну, мало хто захоче. Десь частина третя, я би сказав. І то в основному жіноча стать. Добре, давайте подивимося, чи це буде ще погіршуватися, ця ситуація. Двійка мечів, знову закриті дороги, безвихідні ситуації, дев'ятка жезлів, карта супротиву, королева мечів. Ну да, не дуже хороша ситуація. Я би не сказав, що прямо сильно трагічна, бо, слава Богу, там башень смертей не випадає, але карти трохи тяжкуваті. Двійка мечів, закриті дороги, дев'ятка жезлів, королева мечів, ну таке, агресія, супротив. Ну, я думаю, що приблизно такою ситуація і буде, ну, найближчим часом. Приблизно такою ситуацією найближчі роки, років 10, можливо, 15 буде. Приблизно такою, як є зараз. Я би не сказав, що вона буде ще більше опускатися. Ну, приблизно на цьому рівні і залишиться.
Але й підніматися теж не буде.
Думаю, ні. Тому що двійка мечів випала. Двійка мечів – це якраз от перекриття, закриття доріг. Наскільки є високою ймовірність замаху на Трампа найближчим часом? Давайте глянемо. Карта мага, перший аркан, висока ймовірність. Вісьмірка пентаклів, карта грошей падає. І знову королева мечів. Знову карта королеви мечів. Постійно ця королева мечів випадає поруч. Я би сказав, що шанси високі насправді. Навіть я скажу так, не фізичної смерті, бо якихось таких карт не випадають, а просто як, можливо, імпічмента, заміни, або, знаєте, як протистояння, революції, щось таке може відбутися.
Угу. А чи можемо ми подивитися хоча б приблизний проміжок часу, про який ми говоримо? Це весна, літо, цей рік, наступний рік, хоча б приблизно.
Давайте попробую глянути. Давайте попробую подивитися, що мені карти покажуть. Так, добре. Відлюдник, затримки, самотність, королева жезлів, карта священника і десятка жезлів, тяжкий груз. Карта тяжких випробувань. Ну, тут карта відлюдника та десятка жезлів говорить, що це не буде прямо зразу, прямо блискавично. Можливо, це буде десь від року до двох. Тобто це може бути не зразу. Але таке може бути, такий варіант абсолютно реальний. Давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Чи це реально так, що відбувається насправді зараз? Давайте ми глянемо. Так. П'ятірка пентаклів, карта грошей, фінансові питання, якісь двійка мечів, карта заперечення, карта якоїсь неправдивості інформації, карта Всесвіту, королева жезлів. Ну, карта двійка мечів якраз говорить про те, що є якась недостовірність цієї інформації, можливо, газета просто використовує надто гучний заголовок. Доля правди в цьому є, напевне, в тому, що Трамп хоче якомога швидшої зупинки війни, але я би не сказав, що це прямо так все однозначно, тому що двійка мечів – це карта заперечення, в тому числі будь-якої інформації. І вона випала на це запитання. І двійка мечів говорить про те, що все-таки, мені здається, заголовок занадто гучний. Він не те, що хоче перемоги Трампа, він Путіна повної, чи там Росії, а він хоче завершення війни, скоріше так. Давайте подивлюся. Два варіанти. Росія, три карти, і Україна, три карти. На чиїй він більше стороні? Добре. Росія, семірка жезлів, карта успіху, туз мечів, карта сили і шістірка кубків, благополуччя. Да, він багато в чому на боці Росії. Україна, двійка жезлів, карта домінації, шістірка мечів, карта агресії, карта башні. Ну, на Україну карти не дуже хороші. Да, я скажу, що він зараз більше все-таки на боці Росії. Карти це теж показують. Тому що на Україну випадає шістірка мечів та башня, 16-й аркан. А на Росію випадає шістірка кубків та туз мечів. Ну, туз мечів, до речі, це теж карта агресії. Я би сказав, що він агресивно налаштований і до України, і до Росії. Тому що туз мечів – це теж карта агресії, і вона випадає на Росію. А на Україну в той час випадає шістірка мечів. Тобто агресія в нього до обох країн. Але якщо говорити про рівень симпатії, все-таки до Росії він трошечки вищий. Це правда. Карти це показують. Давайте подивимося. Так, добре, давайте я гляну. Так. Карта Сонця. Хороша, позитивна карта. П'ятірка мечів, карта агресії. Погана карта, карта руйнації, карта атак, туз жезлів, карта сили і карта смерті. Да, атаки ще будуть. Тому що п'ятірка мечів – це карта агресії та атак, карта смерті. Да, атаки по Росії ще будуть. Досить жорсткі, досить серйозні. Добре, чи це будуть просто слова, чи це будуть якісь конкретні гарантії, які будуть підкріплюватися діями? Давайте я гляну. Так, давайте я витягну три карти. Давайте подивимося.
Так, дивимося. Карта імператора, четвертий аркан, карта сильного чоловіка, карта сили, чоловічої енергетики, двійка жезлів, карта сили, карта успіху, трійка кубків, карта благополуччя, карта об'єднань та союзів. Я би сказав, що на цей раз це будуть гарантії, це будуть не просто слова. Так. Добре, дивимося, що вимагає Америка. Три карти. Давайте подивимося основні речі, які Америка буде вимагати і вимагає. Двійка жезлів, карта впертості, карта сили, карта домінації. Америка намагається домінувати над усіма, тобто вона намагається проявити максимально свій авторитет. Десятка кубків, карта благополуччя, карта грошей, карта успіху, карта... Ну, це, скоріше за все, про ресурси українські якісь, знову ж таки, мінерали, корисні копалини. І семірка мечів, на секундочку, це карта злодія, це карта втрат. Ця карта говорить про те, що Америка хоче забрати більше, ніж вона обіцяла. Ну, скажімо так, уряд той, який зараз є в Америці, хоче забрати більше в Україні, ніж вони пообіцяли свого часу. Тобто, знаєте, це якісь такі гарантії, це якась така допомога, але в обмін на те, що Україна навпаки ще більше щось віддає, ніж би мала віддавати. Розумієте? Тобто, знову ж таки, силу проявити свою хоче максимально Америка, домінувати. Далі це гроші, ресурси. Ну і карта злодія така не дуже позитивна, вона говорить про те, що хоче щось вкрасти для себе. Чи є агресія, чи немає агресії?
Так.
Давайте я гляну. Давайте ми з вами подивимося. Так, добре. Я витягну 4 карти. Давайте подивимося. Перша карта – п'ятірка кубків, розчарування. Бо знову ж таки брехня, обмани, інтриги. Ну, певні інтриги, обмани є з їхньої сторони. Туз мечів, карта сили, карта впертості, досить вперто налаштовані. Шістірка мечів, карта агресії. Агресія присутня, лицар мечів. Багато карт мечів, багато масті мечів. Я би сказав, що вони налаштовані, можливо, трошки більш дружелюбно, але все одно мечі, постійно мечі скрізь. Тобто я би сказав, що це все одно є якесь таке, як би це сказати правильно, така от ніби більша трошки симпатія, ніж у Трампа, бо перші карти, які ми на початку інтерв'ю нашого викладали, були більш позитивні. Але все одно це симпатія з агресією, з такою причиною, так би мовити. Тому що все одно і присутня якась така, знаєте, як спроба подавляти та домінувати. Тобто вони хочуть показати, хто в домі хазяїн, і карти мечів постійні це теж демонструють. Добре, давайте я гляну. Ну, Україна поки що добре тримається, відстоює свою позицію. Давайте подивимося, чи вдасться це зробити на цей раз. Карта відлюдника. Україна, знаєте, от дев'ятий аркан випав перший, відлюдник. Це, знаєте, означає, що Україна сама по собі, знаєте, тобто сама приймає рішення самостійно. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики, карта любовників.
Ну, в принципі, карти позитивні. Я би сказав, що Україна може відстояти свою позицію і відстоює свою позицію. Єдине, що карта відлюдника, дев'ятий аркан, говорить про те, що з багатьма проблемами в цих перемовинах Україна зіткнеться сам на сам. Тобто все одно прийдеться самій бути по собі. Знаєте, як кажуть приказка, спасіння рук потопаючих – справа рук самих потопаючих. Ну от карта відлюдника, дев'ятий аркан, приблизно це і говорить, що Україна матиме сама собі приймати рішення, і все-таки вона відстоює свою позицію. Королева жезлів, карта сильної жінки, карта любовників, шостий аркан. Так, відстоює. Чи розглядає Америка ймовірність повернення України до кордонів 22-го року? Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Перша карта – двійка кубків, карта любові. Хороша карта, позитивна, хороший знак. Далі четвірка жезлів, карта сили, карта успіху, теж хороша карта. Перевернута королева мечів, це така не дуже гарна карта, це інтриги, провокації та агресія. Трійка кубків, благополуччя, удача та достаток. Більшість карт позитивних. Єдина негативна карта – це перевернута королева мечів. Тобто з усіх чотирьох карт три позитивні. Я би сказав, що якщо брати у відсотковому відношенні, то це відсотків 70-80, що розглядає, так, повернення до кордонів 22-го року.
Ймовірність, таку можливість все ж таки розглядати.
Так, ймовірність.
Які взагалі
Це не означає, що це сам 100%, але ймовірність є. Добре, давайте подивимося. Так, стосовно істинних намірів Трампа. Так, добре, дивлюся. П'ятірка пентаклів, карта бідності, карта втрат грошових. Ну, таке не дуже хороша карта. Якісь фінансові втрати. Можливо, намагається нажитися на всьому, що відбувається зараз довкола. Верховна жриця, карта сильної жіночої енергетики. Знову королева мечів перевернута. Якісь активні жіночі карти, королева жезлів. Я бачу постійно от жіночу енергетику. Верховна жриця, королева мечів, королева жезлів і п'ятірка пентаклів розорення. Я бачу втрати грошові, я бачу втрати позиції і бачу якусь активну жіночу енергетику, яка його ніби, знаєте, як заміщає. Тобто говорити про наміри Трампа, він намагається нажитися, але йому це не вдається, він навпаки втрачає більше, ніж він зараз заробляє. Тому що світ відвертається від нього. І карти жіночої енергетики, які падають активно, можуть взагалі говорити про те, що його можуть і знести, якщо він далі буде себе вести неадекватно.